Мотиваційна зустріч на базі регіонального форуму «Жінки-лідерки за права дітей. Реформа, що змінює життя», організована рухом «Зе!Жінки Житомирщина», зібрала коло небайдужих людей. Мали за мету обговорити суть реформи системи догляду і підтримки дітей, які позбавлені батьківського піклування, дітей-сиріт та постраждалих від війни.
І сьогодні ми говоримо про реформу деінституалізації, таке складне слово, але суть її полягає в тому, що кожна дитина заслуговує на те, щоб зростати в сімейному оточенні. На жаль, маємо такі випадки, коли дитину доводиться вилучати з родини або коли дитина втрачає своїх батьків з різних причин. І наша основна мета, як і мета, власне, реформи, яка відбувається станом на сьогодні в Україні, щоб такі дітки одразу потрапляли в сімейні альтернативні форми виховання від патронатної сім'ї і до усиновлення.
Патронат, опікунство, прийомна сім'я, будинок сімейного типу та усиновлення – це ті форми сімейного виховання, які дають дитині найголовніше – любов і підтримку.
Ми будемо розповідати про реформу, яка стартувала в тому році. Вийшла стратегія, вона затверджена двадцять четвертого одинадцятого двадцять четвертого році. Стратегія затверджена про розвиток сімейних форм виховання, про те, щоб кожна дитина зростала в сімейному оточенні. Це таке міжнародне право кожної дитини, і це право дитини і розвиватись, бути особистостю, і бути знати, що вона там комусь потрібна. Ми не за те, щоб закривати інституції, ми за те, щоб розвивати соціальні послуги, ми за те, щоб кожна дитина виросла у своїй сім'ї. У неї був батько і мама.
Альтернативою інтернатним закладам є сімейні форми виховання, наголошували під час зустрічі.
Відповідно, зараз в Україні ще залишається декілька інтернатних установ, але ми йдемо поступово до того, щоб їх в Україні вже не існувало, і зробити акцент на спеціальні школи. Ось такі спеціальні школи, вони мають право на існування, тому що є певна категорія дітей, які потребують відповідного підходу до свого, до свого виховання, до навчання та інших, та інших моментів. Тому ми бачимо, що зараз і в Бердичеві, і в найближчих громадах, і в цілому в Бердичівщині починає набирати обертів, зокрема і купівля будинків з боку держави та місцевого бюджету для того, щоб створювати дитячі будинки сімейного типу. Ми бачимо, що родини все більше і більше починають дивитися в сторону того, щоб брати на виховання дітей і давати їм все можливе для того, щоб вони відчули ці радощі дитинства і ставали повноцінним громадянином і такою комплексно розвиненою людиною.
У двох дитячих будинках сімейного типу, що у Бердичеві, на вихованні сімнадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Є дві прийомні сім'ї, у яких зростають п'ятеро дітей. Більше вісімдесяти неповнолітніх виховують у сім'ях опікунів-піклувальників. Проте, на жаль, у Бердичівській громаді немає жодної патронатної сім'ї, і це є проблемою.
Є велика потреба у створенні такої родини патронатних вихователів. Постійно популяризуємо цю форму виховання дітей. Люди телефонують, люди приходять, але, на жаль, поки що ніхто не виявив бажання створити таку родину, бути патронатними вихователями. Стають усиновителями, беруть дітей під опіку, а патронатними вихователями не хочуть. Хоча на сьогоднішній день і це офіційне працевлаштування, це і заробітна плата в двадцять чотири тисячі гривень, і постійний соціальний супровід родини. Ми здійснюємо пошук, нам дуже потрібні патронатні вихователі.
Ми можемо про це проговорити.
Патронатні сім'ї створено лише у чотирьох громадах Бердичівщини.
Я також підвела підсумки по
Це теж дуже велика проблема, тому що вилучаєш дитину і поки вирішується її доля, скажімо так, позбавлення або повернення в біологічну сім'ю, немає куди її. І зараз військовий стан, то є така можливість, що можна з однієї громади в іншу громаду дітей влаштовувати, а як знімуть військовий стан, то це ну, не буде такої можливості з однієї громади створювати, влаштовувати дитину в іншу громаду.
Власним досвідом патронатної виховательки, мами-усиновлювачки, мами прийомної сім'ї та дитячого будинку сімейного типу ділились у відвертій розмові під час другої дискусійної панелі жінки, які віддають серце дітям.
І за цих півроку, що вони у нас були, ми їх підняли, поставили їх на ножки, вона почала ходити, почала говорити, дітки ожили, зовсім помінялися проти того, що вони були. От. І ось тут перша проблема – прощання. Да, прощатись було важко.
Все складалося в житті таким чином, щоб ми були разом. Мені надзвичайно пощастило з нею. Вона дуже класна. Хочу побажати тим, хто планує усиновити дитину, або планує взяти під опіку, або народити власну дитину, подумати ось тут і ось тут. І прийняти зважене рішення, а не е, якось хаотично, а потім це відповідальність, це радість.
Це наша радість, я вам хочу сказати. Дійсно, я коли про них говорю, в мене теж чомусь навертаються на очі сльози. Ми їх любимо безмежно. Вони з першого дня, татусик, мамуся, я не знаю, діти настраждалися, і от ми відчували цей потенціал, цю любов, чиєсь життя зробити кращим. От в мене була така мотивація.
Рішили потім змінити свої професії і посвятити себе дітям.
А як ви встигаєте дати увагу кожній дитині?
І ще так встигаємо, що з кожною дитиною розмовляємо індивідуально.
Дякую всім тим людям, в яких є бажання дати свою любов іншим дітям, щоб в них було щасливе майбутнє. Дякую. Дуже вам дякую.
А відверту, щиру розмову про материнські почуття дітей та їх виховання у родині модерувала Анна Ліпецька.
І ось сьогодні ми будемо знайомитися з їхніми історіями, ми будемо дізнаватися, що їх мотивувало, і намагатися цю мотивацію розповсюджувати далі. Тому що зараз дуже багато діток, які потребують е, такого тепла. І ось ми хочемо, щоб, е, можливо, в когось зародиться бажання взяти дитину, яка потребує цього тепла.
Наше основне завдання сьогодні – максимально е, розповсюдити інформацію про це питання, про питання підтримки дітей, у, е, які опинилися, на жаль, без батьків, без підтримки родинної, і оточити їх сімейним теплом.